Коштів на будівництві для того, щоб не втручатися в цю діяльність. І саме тому, мабуть, про ці, такі як Чернишов і Міндич, і інші, всі, хто були в цій схемі, вони були впевнені в тому, що з ними нічого не трапиться, тому що всі були, скажімо, прикормлені, і всі були в цій схемі, і всі отримували зиск саме з цих оборудок. Саме тому ми бачимо і оця ганебна історія з спробами позбавити НАБУ повноважень і передати їх повністю під вплив генерального прокурора. Тобто ви згадаєте, що тоді якраз відбулася зміна генерального прокурора і спроба Зеленського, скажімо так, припинити цю, локалізувати цю проблему для того, щоб вона не виходила назовні. І це була спроба через Верховну Раду, тобто через депутатів, через, скажімо так, незалежний законодавчий орган повністю припинити свою особисту проблему, тобто її, скажімо, нівелювати в ноль. Це говорить про те, що насправді корупція, вона є метою діяльності цієї угруповання, і вони використовують всі свої можливості і вплив на всі державні органи саме для особистого збагачення. Крім того, я ще звернув уваги на таку річ, як там в одній з розмов вони, фігуранти цих справ, проговорювали той факт, що ну ми ж не ліземо туди наверх, тому що якби ми полізли в основні схеми, то нам би за це ми б вже тут не знаходились, нас би позвільняли з цих посад, і ми б не мали можливості далі так працювати. То це говорить для мене про що? Що насправді дійсно, якщо проаналізувати, це корупція пов'язана з звичайним будівництвом, тобто не зі всіма, скажімо, напрямками. Да? Це будівництво якихось об'єктів, закупівля якихось там моторів і так далі, тому подібне. Однак згадаємо ми кейс, коли була спроба закупити реактор у Болгарії, російський реактор. Ось я думаю, там були набагато більші і відкати, набагато більші заробітки, і ці заробітки йшли напряму вже міністру і таким людям, як Єрмак і Зеленський. І ці заробітки залишились би за кордоном. І тут ми б їх тут не побачили. Крім того, я вважаю, що існують заробітки ще у «Енергоатомі» на самих схемах продажу електроенергії. Тобто це теж відомі, скажімо, такі схеми. І згадаємо, да, «Росукренерго», така відома компанія, коли Путін намагався за рахунок тиску на нас ціною на газ міняти наш геополітичний напрямок України, тобто від Євросоюзу відтягувати їх і так далі. Коли у Ющенка були проблеми, коли Януковича примусили саме ціною на газ і припиненням газу підписувати Харківські угоди і так далі. Тобто все це було через ці всі оборудки йшли через підприємства, які були зареєстровані за кордоном в Європі, і там залишався основний прибуток.